Вітаю, це тема дня на Житомир.інфо. Сьогодні в прямому ефірі ми говоримо про житомирський футбол. Гість нашої студії – директор муніципального футбольного клубу «Житомир» Руслан Павлюк. Вітаю вас!
Добрий день.
Дякую, що знайшли час та завітали. Тема досить таки цікава, тема довгоочікувана. І створення футбольного клубу в Житомирі теж вже на слуху не один рік. І пропоную зараз розпочати з того, чи, на вашу думку, існує взагалі в Житомирі великий футбол?
Ну, перш за все, дійсно риторичне питання, мабуть, великого професійного футболу на сьогоднішній день, звичайно, немає. І немає вже давно. Тому виникло нагальне питання створити таке підприємство. Футбол існує. У нас прекрасна дитячо-юнацька спортивна школа, у нас талановиті діти, тренери, судді у нас є талановиті, які вже сьогодні досягають великих результатів в роботі по Україні. Тому залишилось тільки за малим або, або навпаки за найбільшим – це створення професійної футбольної команди.
Коли закінчився великий футбол в Житомирі?
Закінчився він з тоді, коли зникла команда Полісся Зая Зєдовича Авдиша покійного. Це відбулося, здається, років чотирнадцять-п'ятнадцять тому, на, на початку двохтисячних років. От тоді великий футбол зник в Житомирі.
Новос...
Були, перепрошую, були спроби відновити е, нашими колегами-депутатами у дві тисячі шостому сьомому, але то було ненадовго і закінчилось нічим.
Новостворене комунальне підприємство М Ф К «Житомир» а вже має головного тренера. Які кроки ще зроблені?
Ну, звичайно, ми почали з, з кроків це створення господарчо-організаційних господарсько-організаційних моментів існування самого підприємства. Тому що це підприємство з чистого паперу, рішення міської ради, і ми пішли, звичайно, реєстрація, перш за все, у всіх органах, пошук кадрів, адмінперсоналу в першу чергу, і паралельно ми шукали тренера. На сьогоднішній день ми з цим, я вважаю, справились. У нас дійсно є вже кадри, є люди, які працюють по всім напрямкам. Є тренер, який, головний тренер, який працює, вже працює з гравцями, вже підібрано дев'яносто відсотків гравців на даний сезон, і вже вони приступили до тренувань.
Про команду ще поговоримо згодом. Ми запитали житомирян, що вони думають стосовно футбольного клубу і взагалі, чи потрібно Житомиру своя команда. Давайте переглянемо сюжет і повернемось до обговорення.
Наши флаги мы поднимем вместе, мы болеем за Ф К «Полесье». Ця кричалка вже давно не лунає з вуст житомирських футбольних фанатів, та й про легендарний клуб «Полісся», як і про великий футбол в принципі, у Житомирі вже давно не чутно. Тепер житомирським фанатам футболу час придумувати нові кричалки. У місті створили муніципальний футбольний клуб «Житомир». Ми запитали у містян, чи знають вони про повернення великого футболу у Житомир і чи потрібен місту свій футбольний клуб.
Ну, нужен, потому что, ну, как вот не пойти там где-то посидеть с ребятами, не выпить пиво, не побить окна. Я просто помню, когда Полесье было, и нам вечно били окна фанаты <laughs> какие-то. Это была классика. Не, ну на самом деле надо, надо болеть, поддерживать свою команду.
Така команда повинна бути, безумовно, тому що е, дуже багато спортсменів, які завершують навчання в юнацькій школі по футболу, принаймні вони е, мають шанс себе проявити в команді, яка як мінімум буде грати там за рік чи за два в е, другій лізі на початок.
У меня друг играет, например, но я с удовольствием бы пошел и посмотрел бы на матч, посидел бы,
Если учесть, что Житомирская область единственная область в Украине, в которой нету футбольной своей команды, даже на первую, вторую лигу Украины это было бы нормально.
скажем так.
Зная, зная людей, которые играют на область по первой лиге и которые ездят в Киевскую, Винницкую, Ровенскую области на заработки, за матч получают по тысяче, по тысяче пятьсот гривен, это вполне возможно.
Так, я вважаю, потрібно. Завжди потрібно, щоб хтось був грав, щоб була підтримка. Це ж буде шиза фанатів, це ж все потрібно для Житомира.
Я гадаю, що у нас в Житомирі спортивної і талановитої молоді у нас дуже багато. Е, Можна набрати молодих хлопців, е, головне знайти хорошого тренера, хай там, ну, якби він не хапає зірок з небес, але щоб це була людина е, професійна, фахова, яка б, у якої була б стратегія і тактика розвитку нашого Житомирського футбольного клубу. І, ну, тоді я думаю, що у них все буде добре, у них все вийде.
Як бачимо, житомиряни готові зустрічати нову команду, готові вболівати, і вони вже скучили за великим футболом. Ви говорили, що вже дев'яносто відсотків команди зібрано. Які критерії відбору футболістів?
Ну, перш за все, звичайно, це повинні бути місцеві мешканці Житомирської області, мешканці Житомира і Житомирської області. На сьогоднішній день, ну і, звичайно, спортивні дані, технічні характеристики гравців, ну, то вже більше такі от питання до тренера, але для нас принципово важливим, щоб сьогодні наша молодь, яка народилася, виросла на нашій землі Житомирщині, мали можливість показати себе і реалізувати себе в футболі, щоб вони не їхали в інші міста, щоб вони не, не шукали долі десь там за межами, а ось мали можливість реалізувати себе тут. Тут їхні рідні, близькі, які будуть приходити, дивитися і вболівати. Це будуть наші місцеві зірки, зірочки.
І вболівальники ж, так?
Так, і також вболівальники, звичайно.
На якому етапі зараз формування команди?
Безпосередня команда, ну, етап зараз, це тренувальний процес розпочався. Фактично, ми вже, я ж кажу, на дев'яносто відсотків з гравцями визначились. На нашу думку, ми підібрали одних з найкращих склад, але, звичайно, життя покаже, ігри перші покажуть. Завдання, у нас е, велика кількість нашої молоді, які родом з Житомирщини, народилися, виросли, пройшли нашу школу, а от е, починаючи з дванадцяти-чотирнадцяти років е, навчалися, виховувалися в школах Динамо Києва, Шахтаря, Металіста, Дніпра. І дійшли роки до вісімнадцяти років, до сімнадцяти, в них стало питання, як далі влаштовувати свою долю. Фактично, перед ними стало питання, чи ставати футболістом професійним, чи завершувати кар'єру, тому що, наприклад, не склалося в них у тих командах, де вони там проходили навчання, там Шахтар чи Динамо. Вони повертаються сюди додому і стає питання, що, чим займатися. От таких от хлопців ми в першу чергу також готові бачити в своїх лавах, тому що готові футболісти. Мабуть, можливо, не там не прем'єр-ліги України, але як мінімум на сьогоднішній день нашого клубу це хороші вихованці. Звичайно, ми їх всіх стараємось до себе підібрати, подивитися, в якому стані, тому що, можливо, ну, фізичний стан, і моральний, і взагалі хтось там завершив вже з футболом на той момент. Але ми підбираємо, ну не підбираємо, а, скажімо, обираємо кращих в команду для гри.
А гравці будуть отримувати заробітну платню чи все-таки будуть грати, можливо, на гонорарній основі?
Звичайно, це буде на сьогоднішній день. Ми поки що про заробітну плату взагалі не можемо говорити, тому що ми граємо в аматорському чемпіонаті. Це не професіонали. І для, скажімо, поки що ми починаємо на громадських засадах, тому що це аматори, це не професіонали. Завдання наше підібрати протягом цього року гравців на наступний рік в другу лігу вже професійний футбол. То будуть вже гравці на зарплатах у нашому підприємстві і отримувати, тренуватися, проходити тренувальний процес, грати матчі. Ну, то буде професія футболіст вже. І він отримати кошти згідно законодавства, по трудового законодавства.
Коли і де відбудеться перша гра?
Зараз іде процес реєстрації заявочних документів на участь в аматорському чемпіонаті, чемпіонаті України. І я думаю, протягом тижня наступного буде визначена наша група, в якій буде брати участь наша команда, брати участь змаганнях. Орієнтовно ми плануємо двадцять третє, можливо, там такі от двадцять третє квітня, перший матч в Житомирі проведемо нашою командою. Визначаємо, на якому стадіоні, не так вел-, не така велика кількість, не такий великий вибір у нас сьогодні, але плануємо на двадцять третє квітня, це орієнтовно.
А надалі де будуть грати наші гравці?
В цьому році, звичайно, ми не зможемо грати на центральному стадіоні, тому що там йдуть ремонтні роботи. Спілкуючись з керівництвом області, ми постійно тримаємо, до речі, контакт, постійно спілкуємося, також переживають наші керівники. Ми зрозуміли, що фактично до осені стадіон буде будуватися. Тому ми розраховуємо на футбольні поля стадіону «Спартак» і футбольне поле стадіону агротехнічного коледжу.
А матчі будуть безкоштовні чи все-таки є вартість квитка?
На сьогоднішній день, оскільки це аматорські змагання, матчі будуть безкоштовні.
А на майбутнє?
На майбутнє, звичайно, це один із заробітків футбольного клубу. Коли ми будемо мати повноцінний стадіон, поле, де будемо мати можливість надавати людям квитки, то тоді вони будуть платні. Звичайно, то буде символічна плата, тому що для нас, в першу чергу, це соціальний проект. Ми повинні повернути наших людей, наших громадян на стадіон, але це також невеличка підтримка буде фінансова для клубу. І на цьому живуть клуби, це нормально.
Ну, звичайно, я думаю, що люди з області будуть теж приїздити великими автобусами, щоб повболівати за улюблену команду.
Однозначно. Ми на це розраховуємо, обов'язково.
Міський голова говорив, що бюджет команди другої ліги складатиме два з половиною мільйони в рік. А якщо реалізується ця ідея, кошти будуть надходити з міста, з області та спонсорські кошти. А на що будуть витрачатися і чи відомо вже, хто скільки буде виділяти?
Ну, звичайно, то орієнтовна сума, тому що е, два з половиною мільйони гривень, ну, скоріш за все, цього буде недостатньо для команди другої ліги. Тому що ми не враховуємо витрати на стадіон, на тренувальну базу, на проживання в готелі. Ці питання е, погоджено меморандумом про співпрацю з обласним керівництвом, з обласною радою, з обласною адміністрацією. Тому якщо то все е, сумувати, то буде набагато більша сума. Звичайно, перш за все, це функціонування самих, самої команди, форма екіпіювання, маю на увазі, м'ячі і таке інше. Звичайно, це зарплати, адмінперсоналу невеличкого, але він повинен обслуговувати, щоб вже гравці в повних, в повному забезпеченні виходили на матч. І те, що супутнє, можливо, це буде якийсь невеличкий там, якісь обладнання Ну, все, що необхідно там для функціонування підприємства, скажімо так, повноцінного.
Перед вашим призначенням ви презентували стратегію розвитку клубу, ну і загалом підприємства. І одним із пунктів цієї стратегії є ремонт приміщення, саме де буде персонал підприємства працювати. Де буде це приміщення знаходитися і скільки коштів потрібно?
Дивіться, на ремонт приміщення, то, скажімо так, то технічні робочі питання. От з'являється підприємство, нам потрібно обладнати робочі місця. Оце малося на увазі. На даний момент, ну, це не суттєве таке е, е, технічне питання, але ми домовилися з обласною радою, е, з головою обласної ради Анжелікою Лабунською. Пройшло вже перше засідання робочої групи по оренді, нам надають е, приміщення, одна, дві кімнати приміщення обласної ради, де ми маємо на пільгових умовах там обладнати офісне приміщення для наших, для нашого адмінперсоналу. Оце малося на увазі.
А де це приміщення?
Майдан Корольова, ось чотири, напроти мерії. Там буде, то, то фактично до гравців, до команди в цілому відношення мати не буде. То чисто бухгалтера, адмінперсонал, менеджери, які будуть займатися обслуговуванням матчів. Безпосередньо гравці, ми все-таки розраховуємо, повинні тренуватися. Вони будуть знаходитися на тренувальній базі. Сьогодні також ми завершуємо переговори з керівництвом області, тому що є тренувальна база, колись була тренувальна база в, села, в селі Новоберезина, колишньої команди Полісся. На сьогоднішній день є технічні питання, там проживають переселенці, там діти, дитячий табір. Але ми плануємо, що все-таки частинку приміщення виділять, там є прекрасне поле футбольне, то знаходиться за межами міста, і там буде відбуватися тренувальний процес. От на це ми розраховуємо. Взагалі я хотів би відмітити, що от я вже декілька разів наголошував, що обласне керівництво. З одного боку, це комунальне підприємство міста, міської ради, а з іншого боку, ми постійно говоримо, я хотів би наголосити для всіх, для всіх прихильників, для всіх, для всієї громадськості, що це, цей проект, це відновлення цього футболу, я думаю, що це не проект, а це буде повноцінний процес, це спільний процес всієї, всього керівництва обласного, області, обласної адміністрації, обласної ради і керівництва міста Житомира. Ми не зможемо, якщо комуна... якщо місто, скажімо так, своїм бюджетом надасть можливість там на обладнання, на, на оплату праці, наприклад, то стадіон – це обласна, комунальне майно обласної ради, готель спортивний – обласна рада, база – обласна рада, координація через адміністрацію обласну, через управління спорту міста і області. Це, це повноцінний спільний процес. Відповідно, підписаний був меморандум про співпрацю. І Ми не зможемо окремо, що це от місто. Бо я до чого це наголошую, щоб чітко всі розуміли, що це спільна робота. Тому що були, є такі приклади областей, де місто мало свою команду, область свою команду, в кінці кінців, як правило, майже всі команди порозвалювалися. Тому що це дуже кропіткий, великий такий фінансово затратний процес. Одне місто чи одна обласний бюджет не, не потягне цього. Звичайно, що треба залучати спонсорів. Ми також над цим будемо працювати і вже працюємо. Тому це е, така от спільна робота. Слава Богу, у нас все виходить, і ми спілкуємося і з губернатором Сергієм Олександровичем Машковським, і з головою Ради Лабунською Анжелікою Вікторівною, і з мером нашим Сергієм Івановичем Сухомлиним. Все йде компактно, приємно, але нам подобається, що робота йде в такому спільному руслі.
Стосовно спонсорів, е, проведені вже якісь попередні?
Так, звичайно, проведені вже навіть є один із спонсорів основних. Я розраховую, ну це початок, скажімо, роботи, але приємно, що люди відгукуються. Нам не потрібно довго там вмовляти, скажімо так, ми просто надаємо переваги, що отримає керівник, бізнесмен, керівник підприємства від співпраці з нами. Тому що сьогодні навколо футболу великий розголос і всі очікують. Працюємо щодня, бо це однозначно важливий процес.
Ім'я спонсора поки не назвали.
Поки що ні. Ми плануємо провести презентацію за участі всіх людей, яких я тільки що назвав, всіх причетних до створення цієї команди і, звичайно, запрошуємо наших партнерів.
А коли буде презентація, відомо вже?
Я розраховую, що ми це встигнемо, встигнемо зробити, тому що дуже обмаль часу до першого матчу. Тому що тут є одна особливість – це бюджетні кошти. Вони вимагають часу для їх освоєння. І тому ми десь просимо наперед, нам ідуть на поступки, на зустріч, враховуючи, що ось ми тут, отак, от такий от резонанс. Але в цілому ми розраховуємо, тому що важливий дуже момент, що це бюджетна сфера. І сьогодні ми повинні розуміти, футбол в світі і в Україні він приватний. То приватна справа, і там швидше вирішуються всі питання. Там немає погоджень з казначейством, з фінуправлінням і таке інше. У нас це все набагато повільніше, складніше інколи. Ну, таке от сьогодні законодавство. Але ми готові, є такий шлях, ми підтримуємо і плануємо, що все-таки ми вийдемо на хороший результат.
Ну і, звичайно, не без участі громади в цьому. А поява футбольного клубу, взагалі футбольної команди для Житомира довгоочікувана подія. Як ви плануєте популяризувати клуб і залучати до цього вболівальників?
Вже і в цьому напрямку працюємо. Звичайно, футбол – це не тільки для функціонерів і для футболістів. Це в першу чергу для вболівальників. Однозначно, величезним пунктом я прописував в тій стратегії, що співпраця з громадськістю, співпраця з вболівальниками, в першу чергу, не просто з громадськістю для критики, а з вболівальниками, які зацікавлені. Масово люди звертаються, у нас, ми з'являємося вже в соціальних мережах, люди пишуть, е, звертаються, свої пропозиції, процес пішов. Я думаю, ми обов'язково через засоби масової інформації, через е, всіх зацікавлених, хто може донести інформацію, ми будемо проводити спільні акції, спільні конференції, спільні проекти, де для от такого от, е, підняття ажіотажу навколо команди, навколо футболістів, гравців. Це ж мешканці нашого району, нашого міста, наших, нашої області. І вони завтра прийдуть зі своїми рідними і близькими на цей, на ці матчі. Оце найголовніше буде.
Які ідеї стосовно брендбуку команди?
Працюємо. Працюємо. Ми вже замовили виготовлення логотипу, замовили зразок виготовлення орієнтовно форми. Звичайно, ми хочемо, ми готуємося до того, що ми будемо вже зразу професіональною командою. От хоча б в цьому плані, щоб вийти гарно з, з усіма необхідними речами, там, від сайту, від форми і логотипу до всіх-всіх моментів, сайт, можливо, це буде якийсь друкований засіб, ще однозначно роздаватися перед матчем. Ми плануємо максимальне ознайомлення і відкритість команди і складу всіх, всіх гравців, всього персоналу для вболівальників. Можливо, логотип, ми навіть будемо просити, в тому числі і ваш сайт, ознайомити, обговорити, можливо, ну, якщо буде час, звичайно, тому що все дуже швидко зараз, буквально тиждень-два у нас починаються матчі, а ми повинні вже мати форму і все екіпіювання. Через то, якщо у нас буде можливість, і нам наші партнери виготовлять логотип, і він буде вже мати можливість показати, ми будемо просити його обговорити там на день-два на сайтах, на, щоб трошки було публічно, можливо, будуть якісь зауваження, можливо, ну, хотілося б так також.
От логотип уже готовий, так? Чи, а, мож...
Він в роботі, ще ні. На сьогоднішній день, от на сьогоднішній день ще ні.
Чи не планували ви провести конкурс стосовно брендбуку команди? Та...
Було б дуже непогано, якщо б у нас був би час. У нас просто фізично ми замовили, якщо в нас вдасться, він буде готовий, ми його виставимо на обговорення для громадськості. Це єдине, що ми встигаємо. Звичайно, логотип – це така річ, що можна змінювати, будуть змінювати завдання для команди, будемо розглядати якісь можливості, може щось вносити. Ми, звичайно, хотіли б, щоб все-таки до назви було прив'язка до слова «Житомир», і над цим люди вже працюють, професіонали нашого міста.
Тобто до двадцять третього квітня буде презентована команда разом вже з логотипом, з всіма житомиряни зможуть ознайомитися, правильно?
Так, ми плануємо. Я хочу наголошую, що ми так плануємо обов'язково зробити, тому що люди очікують. Часу дуже мало, але ми, скажімо так, до першої гри. До першої гри ми плануємо зробити презентацію. Тому що ще залежить від того, як асоціація аматорського футболу, вони організовують дані змагання, як у них буде з організаційними моментами. Планувалося на шістнадцяте квітня почати змагання, вже на сьогоднішній день трішечки переноситься там в зв'язку з технічними питаннями на двадцять третє. Якщо так буде, ну, можливо, там плюс, ну, десь в таких рамках планується початися чемпіонат.
Скільки часу потрібно, щоб М Ф К «Житомир» заявив про себе і став відомий за межами області?
Ну, з першого матчу ми вже будемо відомі. Ми вже відомі і спілкуємося з керівництвом Федерації футболу України, з керівниками професіональної футбольної ліги, Асоціації аматорів, тому що, звичайно, всі задоволені, що Житомир відновлюється на футбольній карті України. Це один з небагатьох обласних центрів, які до цього часу не має команди. Через то ми вже заявилися, ми показали, що попередні документи подали на заявку, нас вже знають і очікують. Телефонують люди з Рівного, наші друзі, партнери. Ми недавно, буквально вчора були в Тернополі, обмінювались досвідом. Працюємо в цьому плані, я думаю, що обов'язково, знаючи таланти і наших вихованців з нашої школи спортивної, з вихованців всіх шкіл нашої області, я думаю, обов'язково про Житомир будуть чути і бачити.
Дуже цікаво. І на завершення, а у вашу адресу звучать дуже часто звинувачення, що ви були членом партії регіонів. <laughs> Давайте поставимо крапку в цьому питанні.
Давайте. Значить, для всіх конкретно вказують, тому що більшість людей, хто мене знає, вони чітко знають. Я став депутатом районної ради Житомирської районної від партії Сергія Тігіпка «Сильна Україна». В свій час,
Партія, яка була колись, ну, причетна до партії регіонів.
зараз я вам... На той момент вона була не причетна, то був окремий кандидат, і е, він створив свою партію. Да, Тігіпко пішов у владу, через деякий час «Сильна Україна» об'єднується з партією регіонів. Відповідно, процедури юридичної злиття двох партій немає. Ми повинні були написати заяви окремо кожний член партії «Сильна Україна» написати на вступ в партію регіонів. Я особисто цього не робив. Але в свій час до мене звернулося керівництво партії регіонів на чолі з губернатором Сергієм Миколайовичем Рижуком, який також багато для спорту, я вважаю, робив і багато зробив. І це треба не забувати, тільки критикуючи. І, і запросив мене, знаючи відношення моє до спорту в цілому, запросив е, е, очолити молодіжну організацію. Молодіжну організацію, молоді регіони. Відверто, мене ця пропозиція зацікавила. Я не буду казати, що то було, коли губернатор, керівництво області запрошують очолити організацію з можливостями для розвитку молоді, молодіжного руху, мене це зацікавило. Але я буквально там пробув тиждень, один тиждень. Ми провели два заходи. На один з цих заходів прийшло телебачення. Да, то хороший був захід. Ми привітали жінок.
В якому році це було?
тринадцятий, здається. тринадцятий десь так рік. Ми провели заходи, один чи два спортивного характеру, і ось буквально то, що ми відвідали жінок на восьме березня. Ось на цьому все закінчилось. Більш ніхто не знайде жодної інформації, підтверджуючи, бо її немає в природі.
Розумієте, просто ці е, заклики використовують ті, хто любить більше критикувати, чим працювати. Ну, ще що можна, ще щось присипити мені з тих молодих регіонів. Ну, це була молодіжна організація. Ще раз наголошую, дякую, що, можливо, що ви задали це питання, хоч внести для людей роз'яснення.
Я вам дякую за розмову. Спасибі, що прийшли до нас, завітали і розказали. Нагадую, це була тема дня на Житомир.інфо.
Дякую.
Сьогодні ми говорили про великий футбол у Житомирі, про його відродження. Гостем нашої студії був директор комунального підприємства «Муніципальний футбольний клуб «Житомир» Руслан Павлюк. Дякую, що були з нами. Читайте та дивіться новини на Житомир.інфо.